Ну то мамографія чи У З Д? Одне з найчастіших запитань, яке я чую на своєму прийомі. Мене звати Людмила Мілян. І я обожнюю У З Д. Але ж справді, що краще, що інформативніше, що безпечніше, що обрати, аби бути впевненому, що твоєму здоров'ю нічого не зашкоджує. Мамографія – це рентгенівський метод обстеження. Він несе низькодозоване променеве навантаження, але воно менше, ніж флюорографія. Мамографія діагностує рак на ранніх стадіях, навіть тоді, коли пухлину неможливо ще пропальпувати. Діагностична цінність мамографії становить до дев'яноста п'яти відсотків, а смертність знижується до тридцяти відсотків. Усім жінкам після сорока років мамографія повинна проводитися раз на два роки, після п'ятдесяти – один раз на рік. Не варто нехтувати мамографією, якщо є покази до сорока років. Ультразвук, як ви всі знаєте, мій улюблений метод. Ультразвук проводиться всім жінкам, незалежно від того, чи вас щось турбує, незалежно від того, чи ви робили минулого року і вам сказали, що все гаразд, ультразвук повинен бути проведений кожного року. У чому переваги ультразвуку у жінок до сорока років? Це пов'язано з фізіологічними особливостями молочних залоз. У цей період у жінок переважає залозистий шар над жировим. І це свідчить про високу щільність грудей. Для мамографії висока щільність знижує якість діагностики. Простими словами сказати, мамографія може не побачити патологію при високій щільності. Для ультразвука це не є перешкодою. Але є певні проблеми, які ми не можемо побачити на ультразвуку, до прикладу, кальцинати дрібненьких розмірів, які чітко діагностуються на мамографії. Що я хочу сказати? Що немає поганих методів обстеження. Ультразвук і мамографія – це кардинально два різні методи, які не заміняють один до одного, а лише доповнюють.